Доброго дня, шановні колеги! Підготувати цікавий та продуктивний урок – справа далеко не з простих. Завжди постає наріжне питання, яким чином в повній мірі виконати завдання уроку та забезпечити формування ключових компетентностей. Одночасно треба приділити достатньо уваги реалізації наскрізних ліній. Тож пропоную свої 12 ідей для цікавого уроку. Ідея перша. Розпочнемо урок нестандартно. Замість перевірки домашнього завдання, опитування або ж активізації опорних знань приступимо до уроку грою в слова. Учні мають стати в коло обличчям один до одного. Завдання наступне – створити ланцюжок слів, пов'язаних з математикою. Кожне наступне слово повинно починатися на передостанню букву попереднього. Наприклад, математика, коло, лінійка, кілометр, трапеція і так далі. Діти відповідають по черзі. Учасник, який не впорався з завданням, повертається спиною до центра кола. Охоплюючи всіх учнів грою, ми збагачуємо словниковий математичний запас, пам'ять. Крім того, змінюється ставлення колективу до особистості. Кожен учасник намагатиметься згадати якомога більше термінів, а дехто неочікувано вас здивує. Ідея друга. Правильна мотивація – запорука успіху. Приведу приклад реалізації ідеї при вивченні теми «Подібні трикутники». Для цього я запевняю учнів, що вони легко вимірюють висоту школи чи найвищої будівлі міста, не піднімаючись нагору. Аналогічно, вивчаючи тему «Звичайні дроби», доводжу дітям, як легко поділити 7 хлібин між 8 людьми. Ідея третя. Перевіримо домашнє завдання мовчки. Прийом доцільно використовувати, якщо завдання було нескладне та подібне до тих, що виконувалися в класі. Для цього вчитель виводить на екран правильне розв'язання завдань, а учні самостійно перевіряють, а результати перевірки демонструють знаками. Ідея четверта. Аукціон знань. Насамперед оберіть аукціоніста. Мій вибір зазвичай випадає на учня з посереднім знанням предмета, але сміливим характером. Не бійтеся назначати на цю роль дитину з проблемною поведінкою. Достатньо лише домовитися з нею на перерві. Як і на справжньому аукціоні, має розігруватися лот. Це може бути висока оцінка, додаткові бали до самостійної роботи, полегшене домашнє завдання тощо.
Щоб отримати лот, учасники висловлюють правила чи твердження з теми, що вивчається. В такій ігровій формі здійснюється повторення теоретичного матеріалу. Крім того, створюється ситуація успіху, відбувається знайомство з професією аукціоніста. Ідея п'ята. Доведемо нову теорему самостійно. Використаємо теорію розвивального навчання про зону найближчого розвитку дитини. Створимо такі умови, в яких діти самостійно здобудуть нові знання. Вчитель формулює теорему та зображує рисунок до неї. Далі робота відбувається в групах. Кожна група отримує картки з твердженнями або обґрунтуваннями, що використовуються в доведенні. Учні мають розкласти картки в правильному порядку, створивши ланцюжок послідовних тверджень. Наприклад, картки для доведення теореми, що квадрат катета дорівнює добутку гіпотенузи і проекції цього катета на гіпотенузу, виглядатимуть так. Гра передбачає організацію самостійної роботи в групах, відпрацювання вмінь доводити твердження, будувати ланцюжок послідовних суджень та їх обґрунтувань, а також сприяє формуванню математичної, цифрової, соціальної і громадянської компетентностей. Ідея шоста. Зіграємо в гру лото. Відпрацювати означення чи властивості математичного об'єкту допоможе відома гра лото. Для гри заздалегідь потрібно виготовити картки. На одній частині картки пишемо математичний термін чи геометричну фігуру, на іншій – означення або ж властивість. Поділивши клас на команди, кожній видаємо однакову кількість карток. Згідно з загальноприйнятими правилами лото, групи по черзі викладають картки. За відсутності картки хід пропускається. Перемагає та команда, яка першою викладе всі картки. Наприклад, картки з теми чотирикутники виглядають так. Таким чином, учні закріплюють теоретичний матеріал в ігровій формі та розвивають вміння групової роботи.